Сьогодні хочу поділитися з вами смачним рецептом перчиків болгарських в помідорному соусі. Дуже класні, дуже смачні. Нам потрібно три кілограми перцю болгарського, два кілограми помідорів, пропустити через м'ясорубку або використати блендер. Баночки мають бути стерильні і кришки теж. Я буду використовувати блендер, тому порізала ось на такі частинки. Якщо ви теж будете використовувати блендер, не забувайте, що йому потрібно давати відпочити. Помідорчик я вже перебила блендером. Ну і, звичайно, перчик помила та порізала. Нарізайте в довільній формі, яка вам подобається. Я на чотири частинки. І також я виймаю ось ці перетинки, щоб їх не було. Далі приступаємо до приготування сиропу. Та перед тим потрібно залити перчик гарячою водою і настоювати так три-чотири хвилини. Пройшло чотири хвилини і перчик треба злити. Далі для приготування сиропу. Нам потрібно три столові ложки солі, стакан олії, стакан цукру, тут двісті мілілітрів і сто мілілітрів оцету. Це все відправляємо в кастрюльку. Коли закипить, засікаємо, десять хвилин має кипіти. Після того перчики та помідорчики вливаємо в кастрюльку. Після того, як закипить, кип'ятимо п'ятнадцять хвилин. Наш перчик закипів, засікаємо п'ятнадцять хвилин, ну, час від часу помішуючи. Ну, пройшло вже п'ятнадцять хвилин, зменшуємо вогонь і розкладаємо наш перчик по баночках. Також заливаємо ось цим сиропом. Повністю доверху заливаємо. Обов'язково слідкуйте, щоб не було ось таких пустот в баночці. Візьміть вилочку, ложечку, пропихніть, щоб маринад, сироп цей повністю покрив весь перець і не було повітря. Перчик я вже розклала, у мене вийшло чотири літрових баночки і одна півлітрова. Перчик я накладала щільно, тому в мене лишилося трішки маринаду. До речі, маринад дуже смачний, тож можете не так щільно класти перчик і буде вам один в один. Тепер баночки потрібно простерилізувати. Беремо кастрюльку, наливаємо теплої води, на низ, звичайно, Кладемо якусь ганчірку і після кипіння стерилізуємо п'ятнадцять хвилин. Потім закриваємо, перевертаємо і накриваємо. Води для стерилізації має бути по плечики банки. Ось киплять наші баночки. Ось так можна зменшити вогонь, щоб не сильно бурлило. І чекаємо п'ятнадцять хвилин. Поки стерилізується наш перчик, у мене є коротенька тема для обговорення. Я в минулому році робила е, перець болгарський, закривала по рецепту з Ютуба. три кілограми перцю. Я взяла три кілограми перцю чистої ваги. Потім мені не вистачило маринаду. Що не так? Дивлюся раз відео, читаю коментарі, у всіх все нормально, не розумію. Третій раз дивлюся відео і бачу, що жіночка бере перець цілий на вагу, тобто з відходами. Це була не чиста вага, три кілограми. Я маринад доварювала, перчик теж нормальний, ну, звичайно, той, що проварювався в маринаді, набагато смачніший, але нічого страшного. Як ви вважаєте, в рецептах потрібно вказувати чисту вагу чи ось так? І, до речі, ніде не було вказано, що це не чиста вага, просто три кілограми перцю. До речі, в мене за цим рецептом шістсот двадцять дев'ять грам відходів. Ви самі розумієте, болгарський перець в однієї людини з трьох кілограмів буде шістсот двадцять дев'ять грам відходів, в іншої п'ятсот, в іншої сімсот, в однієї триста. Цікавить ваша думка щодо цієї теми. Ну ось, і я вважаю, це нормальна кількість відходів. І дуже залежить рецепт від цього. Також ще таке було з тим перцем, відділялася шкірка від нього, як в помідорів. Я не розумію, чому. Раніше я закривала за маминими рецептами, як вдома проживала, тобто там було все нормально. Я брала її блокнот, закривала, все окей з перцем. Того рецепту в мене немає, я зараз брала в інтернеті, хотіла спробувати щось інше. Ну, відділялася шкірка. Та й, як ви думаєте, причина, чому так? Все ж таки було варто взяти у мами рецепт, а не придумувати велосипед, як то кажуть. Ну ось баночки вже простерилізувалися п'ятнадцять хвилин. По одній виймаємо, випускаємо повітря. Це ви можете тако покрутити, тільки беріть рушничок, покрутити, постукати, щоб, якщо десь лишилося повітря, воно вийде. І тоді закручуємо. Вогонь не вимикаємо, ті далі нехай стерилізуються, поки цю закручуємо. І так з кожною. До речі, тільки вже на цей раз ні в якому разі не відкривайте кришку і повітря не випускайте ложечкою, вилучкою. Ні в якому разі не можна відкривати кришку після того, як баночка простерилізувалася. Ви як наповнили перчиком, закрили кришечку, все. Ось, ну, кажу, постукати.
покрутити, і зайве повітря вийде доверху. Далі перевіряємо, чи добре закрутилася в нас баночка. Ну, логічно, так. Прокрутили все, подивилися. Якщо десь погано, ще раз прокрутіть. Я декілька разів прокручую ключем. Ось і коли все нормально, ми її перевертаємо та накриваємо до повного охолодження. Перевернули нашу смакоту і накриваємо. Так наш перчик має простояти орієнтовно дванадцять годин. Все, всім смачного!